В наші часи, мабуть, вже немає тих людей, хто не чув про так звану пасивну агресію. І це буває вже занадто. Іноді вже цю пасивну агресію намагаються побачити там, де її насправді нема. Ти пасивно агресуєш, це ти проявляєш якусь там витончену форму насилля, це маніпуляція і тому подібне. Да? Відбувається певне викривлення, викривлення сприйняття, розуміння. І воно базується на тому, що все ми пропускаємо крізь свою, так би мовити, призму світосприйняття. І, наприклад, якщо людина не звикла, що перед нею хтось проявляє просто щиро якусь емоцію, це може бути там сльози якісь, ну, людини вони пішли, ці сльози, да? Або щиро е, цікавість, детально розпитує людину, веде детальний діалог. Це людина може сприймати з боку іншого як пасивну якусь агресію, насилля, тому що в її досвіді такі прояви завжди продовжувалися певними маніпуляціями. Наприклад, там, хтось довкола, якщо заплакав, то це означало, що це якась маніпуляція, це для чогось. Або дуже детально вислуховую, це означає, що точно після цього якось буде потім м, якісь претензії, так? Або просто щиро радіє твоєму успіху, значить десь там щось якось е, далі буде не так. Постійно людина сприймає як небезпечну іншу. Дуже цікаво почути від вас, а чи ви зустрічали, коли ваші щирі якісь прояви хтось сприймав як начебто ви маніпулюєте або навіть проявляєте таким чином таке витончену форму насилля, як зараз кажуть, пасивну агресію. Дуже цікаво. Я з цим стикалася. І іноді дійсно люди казали, що ну як так, це не щиро. Але насправді <laughs> це щиро. Розкажіть, будь ласка, поділіться в коментарях і обов'язково поставте лайк, поділіться моїм відео з друзями, якщо воно також може бути їм цікаво. До зустрічі!